Що таке багатство? Ви вважаєте себе багатим чи бідним? Це великі гроші? А може, це свобода жити як хочеш, не залежати від роботодавця, мати час на себе і близьких? У цьому відео поговоримо не стільки про гроші, скільки про відчуття внутрішньої повноти, про психологію бідності і багатства, про те, чому мільйонер може почуватися бідним, а людина зі скромним доходом – багатою і щасливою.
У філософії багатство – це не рахунок у банку, а стан душі. Древні греки вважали багатим того, хто вільний, не залежить від бажань, суспільної думки чи речей. Діоген жив у бочці, але вважав себе багатим, бо мав найцінніше – свободу від залежностей. Будда відмовився від царського палацу, щоб знайти внутрішній спокій. Ми часто плутаємо багатство з розкішшю. Але чи розкіш завжди робить нас щасливими? Справжнє багатство – це коли ти не женешся, коли в тебе всередині є відчуття «у мене достатньо».
Багатство – це не тільки те, скільки ти маєш, а й як ти це сприймаєш. Є люди, які заробляють велетенські гроші, але натомість відчувають тривогу щодня і сидять на таблетках. А є ті, хто живе скромно відносно них, але має внутрішній спокій, впевненість і вдячність. Бідність – це не завжди про гроші, це часто про страх. Страх втратити, не встигнути, не мати, страх здаватись оточуючим неуспішним. Це синдром «ще трохи і буде добре». Але це трохи ніколи не закінчується. А багатство – це коли ти знаєш, уже зараз усе окей. Ти вмієш цінувати те, що маєш, і водночас знаєш, що можеш більше, якщо захочеш чи буде потрібно.
А тепер до конкретики. З фінансової точки зору, багатство – це не просто дохід, а те, що залишається після витрат. Неважливо, скільки ти заробляєш, якщо все спускаєш. Справжнє багатство – це здатність відкладати, інвестувати, створювати активи і, головне, пасивні доходи. Є принцип. Бідна людина купує, коли є емоція, багата – коли є стратегія. Також важливо вести облік витрат, мати фінансову подушку, уникати боргових пасток і, головне, розвивати фінансову грамотність. Пам'ятайте, багатство – це не просто про рахунок у банку, це про вибір, свободу і відчуття гармонії. Багатий той, хто живе своє життя, має силу сказати «ні», коли не хоче, і «так», коли хоче. Хто не женеться, а йде своїм шляхом, і хто розуміє, справжній достаток починається зсередини.
Як стати багатим? Отже, щоб справді стати багатим, потрібен цілісний підхід. Філософія. Переосмислити, навіщо вам багатство. Яке життя ви хочете, не яке прийнято, а яке ваше справжнє. Психологія. Позбутися мислення дефіциту, розвивати вдячність, вчитися радіти не тільки новому, а й уже наявному. Думати позитивно, креативно про створення, а не про руйнацію, про випередження, а не наздоганяння. Фінанси. Вивчати гроші, активи і управління ними. Керувати, а не тікати від них. Розвивати навички, планування, інвестування, аналіз. Висновок. Багатство – це не просто про рахунок у банку. Це про вибір, свободу і відчуття гармонії. Багатий той, хто живе своє життя, має силу сказати «ні», коли не хоче, і «так», коли хоче. Хто не женеться, а йде своїм шляхом. І хто розуміє, справжній достаток починається зсередини.
Підписуйтесь на наш канал «Просто фінанси», ставте вподобайки, щоб корисні відео українською про фінансову грамотність виходили частіше.